Мої небесні брати і сестри, вітаю вас, мир вам Божий з неба. Сьогодні вже 19-й день і мого посту, і нашого посту, як ми згодилися в нашій церкві Агапа. Ми досягаємо Божого чуда, Божого ресурсу, як дуже важливого інструменту для служіння нашої церкви, приміщення від Господа, яке необхідне при всім тім, що ми духовна сущність, ми духовна церква, і ми існуємо дійсно завдяки Святому Духу, і наше служіння головне, воно є в вимірі нашого серця і духа. Також ми не впадаємо в таку, знаєте, космічну крайність, говорячи про те, що нам не потрібне приміщення, тому що можемо разом з тим і говорити, нам не потрібно тіло, нам не потрібні гроші, нам не потрібна їжа, оскільки це все матеріальні сторони нашого життя на землі. Тому надіюся, що ви розумні люди, і ви десь вмієте уявляти собі цей правильний баланс і гармонію між духовним, душевним і тілесним. Знаєте, недавно я так заглянув в коментарі вже на цьому своєму каналі, який називається Андрій Микитишин. І я був трохи здивований розширенню оцих моїх повідомлень, які я в першу чергу звертаю до церкви Агапа, але вже як є, якось люди це знаходять, і їх це торкає. Тим більше, що маємо дуже багато друзів, я б навіть сказав, така велика частина вже нашої церкви органічної є в інтернеті, тому що люди живуть по різних містах, різних країнах, і тим не менше, отак от в дусі серці вони в єдинстві з нами. Я хочу вам ще раз особливо це наголосити, що це є в першу чергу моє особисте служіння церкві Агапи і нашим друзям по серцю, по духу, яких Господь з'єднав. Це не є мій такий особистий ефір, піар, де би я щось цілому світу хотів казати про себе, але не знаю, яким способом це можливо якось обмежити. Тому що і зацікавлений в нових друзях, в друзях, саме в друзях, не в публічності, скажімо, своїх там повідомлень, але саме в друзях. Тому вже як є, так є. Оцим повідомленням я говорю про те, який задум є оцих моїх записів. В нашій церкві відбувається зараз піст. Піст, який в першу чергу, Господь сказав робити мені. І я от цими попередніми роликами, як і цим теперішнім, якби даю такий своєрідний звіст, як відбувається духовно цей процес, що Господь говорить. Також разом з тим, відбуваючи цей піст і молитву, ми навчаємося якби цієї дуже такої серйозної, вагомої духовної практики на сьогоднішній день, я би сказав, доволі рідкісною практикою. Я би сказав, рідкість посту в житті християн сьогодні якраз пов'язана з тим, який є дух часу. І я би хотів вам сказати, друзі мої, який би не був дух часу, це все рівно дух тимчасовості. Час розніжений, час літепний, час розваг, коли людина насправді навіть світська, вона не спосібна на якийсь зосереджений подвиг, якесь зосереджене благородство. Якби Людину травмує те, що кілька хвилин додаткових потрібно на якесь посвячення. Вона зразу мучиться і шукає собі розвагу. А піст, скажімо, він, я би сказав так, віковічна практика, як і віковічна сама є церква. Тому, займаючись постом, як і Господь сказав, дивлячись на нього, який постив довго і сам, ми бачимо, що піст, він більше відносить нас до оцієї віковічної біблійної традиції. Він в якійсь мірі є сильною рукою, яка бере нас через нашу волю і переносить, чи видирає нас, вириває з духу сучасності, з духу оцього сьогоднішнього світського нестримного часу, непосвяченого часу і переводить нас в цю течію апостолів, цей древній дух пророків, які вміли бути аскетами ради Бога. Тому я от особисто ділюся з вами от своїми переживаннями душі. Кілька таких було претензійних коментарів, мені сказаних, що піст по природі має бути таємний, адже ж написано, що ти коли постиш, не будь як фарисей, який постить прямо на вулиці, щоб всі на нього дивились. От раз ти публічно про це говориш, ти якби, є фарисей. Але, любі мої, дивіться, що я вам хочу сказати. Я вважаю, що попри негативність цього коментаря, я сприймаю цих людей все рівно за друзів, які щось дивляться, і це вже їхнє посвячення нашим стосункам. Але тим не менше, це трохи невдале розуміння того, що я роблю. Чому невдале? Тому що ще повинна бути в серці, в вашому серці, яке пишете такі коментарі, зрілість, щоб відрізняти, крім тексту, контекст. Наскільки я зрозумів за своїх 30 років перебування в Бозі, те місце Писання, де Господь пише про публічний піст і молитву фарисея, це йде мова про його погану здібність, якість серця, де він не стільки Богові це показує, скільки людям. Отже, скажімо, в публічності є такий момент, що людина вимахується перед людьми, але все одно в духовній діяльності, яка є на церкві, і не вся публічність, вона є фарисейською, є публічність, до якої прикликав нас Господь бути публічними. Наприклад, з другого боку він говорить в іншому контексті, який треба відчувати і розуміти. Не може сховатися світло, скажімо, чи світильник на горі. Бог поставив його на горі, воно має світити, щоб всі це бачили люди. Є одне світло благовістя для людей світу, коли ми говоримо публічно їм в те, що ми віримо, а є ж деяка публічність для церкви, яка є навчальною для церкви. І оскільки моя іпостась рукоположена, скажімо, є пастирська, моє завдання розповідати і публікувати також те, що відбувається зі мною, щоб інші Божі діти вчились. Тому вважаю ці коментарі трохи не в тему, тому що людина не спізнала, напевно, контексту з самого місця писання, яке вона цитує, тому треба, певно, бути більш уважними до цього процесу.
І, наприклад, по цій самій логіці можна казати так. Якщо ти молишся публічно в церкві, наприклад, нехай досить і в церкві, чи з церквою, значить ти фарисей, тому що ти публічно це робиш. Написано, що сховайся в таємній кімнаті і молися Отцеві таємно. І оце таємно, друзі, бачите, воно по контексту треба слідкувати. Іде мова знову про фарисейське вимахування, фарисейську публічність, де люди не Богу моляться публічно, а людям показують, як вони вміють молитися. Але коли це щиро від серця і коли є інший контекст публічної молитви, я знаю, що пастори збирались у нас у Львові, прямо у Львові, і молились мікрофон на виду у всіх, то це не є та молитва, до якої треба пристосовувати саме це писання. Отже, ти ж молишся, мій брат і сестра, і публічно, разом з Божими людьми, значить, можна і постити публічно. Добре, ми на цій темі закриваємо, скажімо, цей роздум, чи можна публікувати свої духовні переживання, чи ні. Я думаю, що розумні, зрілі люди, вони це прекрасно розуміють і здогадуються. Тут лікувати багатьох не будемо, тому що насправді буває в людей просто вредний характер. Знаєте, по принципу баба Яга проти. Іншим, наприклад, може не сподобатись моя борода чи ще щось, тому вони апелюють до писання. Різні речі бувають. Дивіться, що я хочу сказати на оцей 19-й день свого особистого посту і особистої молитви. Пробачте моїх сусідських півнів, нічого не можу з тим зробити. Вони піють кожну годину, живу я на окраїні міста в особняковому приміщенні, і вони, напевно, співають Богу Алелуя, тому давайте так це сприймати. Отже, 19-й день посту, що він робить в моїй душі, в моєму серці? Знаєте, я хочу такий один момент тільки підкреслити в цей день. Піст, попри те, що він відповідає за налаштування сердечної комунікації з Богом, а вже через цю комунікацію приходять Божі відповіді краще, швидше в наше життя. Ця комунікація в великій мірі налаштовується через, можу згадати, сьогодні от вже згадав і ще раз підкреслю це слово, яке називається, напевно, аскетизм. По-біблійному, напевно, можна передати це слово ще ось так: відділення, відсторонення наше від світу, від світових процесів. Вчора в нас був похорон, відійшла в вічність така благословенна, така любляча сестра Люба, любляча Люба відійшла до неба. Я радий за її вічну долю, що вона з Господом, хоча так сумно за брата Володю, її чоловіка, який залишився зараз сам, але бачу, він бадьорий, духовний чоловік, Бог його точно підтримає.
І після похорону був такий поминальний обід. Брат Володя накрив стіл в такому, знаєте, гарному, в гарній гостинності західноукраїнським. Було гарне м'ясце, таке ж смажене і так далі, зі всіма запахами. Мені трохи було незручно, бо я сидів, знаєте, ну майже з порожньою тарілкою, положив собі там два помідорчика. Хотів не прийти через це, щоб якраз не публікувати свою духовну практику, а потім зрозумів, що шкода від моєї присутності для нього буде більшою, ніж оцей мій такий неоднозначна присутність, бо були ще інші люди, я так розумію, світські і так далі. Але дуже так сильно ніхто на це увагу не звертав. Тих два помідорчика були моїм камуфляжем, що я нормальна людина. Але тим не менше відбувається процес, офіціанти подають їжу, одну за другою я відмовляю, вони проносять далі, потім люди гарно смакують. Я знаю, як цей процес відчувається, мені би теж десь так хотілося, але дивіться, що духовного я вловив в цьому процесі. Я сиджу за столом разом з людьми, вони одночасно в розмові задіяні, як і я, але я особисто виключений з людського процесу. Я хоч сижу з ними, але в цьому ділі їди, задоволення великого, яке в цей момент було, я мов би осторонь, я викинутий з цієї ріки. Тому в якійсь мірі це був своєрідний аскетичний такий мій досвід. І я так дивився на це все з точки зору, я вам скажу, мертвої людини. Людина, яка в умертвленні, людина, яка не причасна зараз до цього матеріального життя. Воно не є саме по собі сидіти злим, сидіти за столом, їсти, скажімо, це не є злом, знаєте, але тим не менше це є такою приземленою справою. А я займався в цей момент духовною вічною справою. Мені щось від Бога потрібне. Мені взагалі в цьому пості перше, що мені потрібно, це бути душею близько з ним. Знаєте, і десь, напевно, вже відбувся цей перелом, коли мене так ковбасило, ці процеси фізичні в тілі, і зараз навіть якесь заспокоєння вже відбулося. Де я так дивився на той шашличок і думав: Господи, я не можу сказати, що я так сильно-сильно його хочу. Навіть якесь таке розчарування внутрішнє з'явилося. Я так дивився на нього і думав, раніше, коли, наприклад, я їв, він так був мені потрібний, і таке стільки пристрасті було навколо нього, а зараз навіть якось воно було більше паралельно, ніж так важливо. Можливо, це надприродна річ, я не знаю. Але тим не менше, я якось відбув цю мою відсутність в цьому елементі фізичного життя, поїхав додому, чуть-чуть такий якийсь такий смуток був, який переріс в мрію колись там наїстися, і зрозумів, що навіть в цьому є певна своя така, знаєте, нестриманість, і потрібно вийти з посту плавно, так само духовно, бо можемо духовно не їсти і можемо духовно їсти. Але чому я так довго розповідаю про цей процес, любі мої, дивіться, тут дуже-дуже важливий такий момент. Є таке слово в Новому Завіті, і він називається гагіос. Гагіос. Це прикметник Нового Завіту грецької мови, який означає буквально відділений, чи того, хто відділяє себе від чогось, просто відділяє. Я на цій вечері чи на цьому обіді поминальному був відділений.
Відділений від, ну, не від зла, я хочу сказати, а відділений від земного, матеріального, людського, звичайного побутового процесу, але відділений в сторону Бога, для Бога. У мене зараз інша їда в більшості. Хоча я чуть-чуть собі залишив, щоб продовжувати працювати. Ми там маємо зараз справу з дровами, заготовкою, з бетоном, бруківку заливаємо на подвір'ю. Чуть-чуть сили мені треба мати, це 10% від їди загальної. Тому все це згоряє, скажімо, в процесі більше роботи, ніж підтримує мене. Але я відділений для Бога. Але хочете знати, як перекладається в Писанні оце слово «гагіос» відділений? Воно перекладається словом «святий», святий. Знову ж таки, щоб якесь, може, таке нелюбляче серце по відношенню до мене, чи критичне, скажімо, воно скаже: о, маєш, починає себе називати святим. Дивіться, любі мої, є святість, така, знаєте, ну, небесна досконалость, яка означає бути досконалим. Святість означає бути досконалим. Напевно, такий вимір святості існує. Святий наш Бог. От це в першу чергу Його святість, якої більше ніхто не має. Він святий, бо він досконалий. Є святість канонічна, вигадана людьми. Чому канонічна, вам так здається? Тому що коли ти вивчаєш історію, ти бачиш, що багато зі всілякого беатифікаційного процесу це не біблійні речі, і вони просто придумані людьми як традицію. Не все з цього є злим, скажімо, дещо зрозумілим є, тому що мусить бути така визнана людьми деяка святість, а там вже Господь розбереться. Якщо ми попали, як люди, з нашими церковними ієрархіями в освяченнями чогось, чи не попали. Але нехай так буде, є канонічна святість. А є святість практична, чи я би так сказав, в більшості технічно-біблійна. Це є людина, яка просто себе для чогось, від чогось земного відділяє для неба. І я би так сказав вам, знаєте, погляд на святість. Коли ти ввечері, як Божа людина, коли всі люди на землі лізуть в інтернет, щоб відпочити, включають собі якийсь фільм світський, дурнуватий, щоб, знаєте, собі віддихнути душею. Чи, наприклад, вони там собі там теревенять, в бар йдуть, в кафе, а ти береш і йдеш в таємну кімнату, щоб молитись своєму Господеві і бути з ним. Що ти робиш? Ти відділяєшся. Ти відділяєшся від світу, від світського процесу, від світської звички, від світської традиції. І ти починаєш в цей момент жити небесним життям. І оце відділення твоє від світського плину, воно робить тебе от з цим змістом технічно-біблійним святим. Саме так, святим. Людина взагалі, яка повірила в Христа і яка пішла Божим шляхом, цією вузькою стежкою, вона вийшла з широкої дороги, відійшла від неї і пішла в сторону вузької стежки. Це відділення, це гагіос, і це перекладається як святий. Святий для Бога. І тому я вам скажу, любі мої, можливо, на досконалу святість здібний тільки один Бог. І Дух Святий всередині нас, який нас таки міняє. Але людина спосібна зі свого боку на оце освячення, відділення себе для Бога, для чого вона залучає свій розум, щоб зрозуміти це, свою душу, щоб захотіти цього, і свою волю, щоб зробити це. І навіть своє тіло, щоб зав'язати собі, наприклад, там рот, до говоріння неправильного, доїдження надмірного і всяке таке от інше. Тому, любі мої, дивіться, бачите, коли ти йдеш служити Господеві до церкви, ти себе цим самим в неділю відділяєш для Бога. Ти не їдеш в торговий центр, ти не їдеш в розважальний центр, ти не валяєшся на ліжку. Ти встаєш і відділяєш себе від всього того приємного, чого хотіла би твоя душа і що роблять люди в світі. Ти себе відділяєш від цього і йдеш до Божого дому, до спільноти Господньої, щоби молитись з ними, слухати Господа. Не шкодуй за цей час, бо це час святості твоєї, чи час твого освячення, це час, коли можна сказати, що ти святий, бо ти себе відділив в окрему групу людей, щоби бути з Богом. Далі, коли, наприклад, ти жертвуєш Господеві якісь фінанси, як це є, наприклад, пожертвування на служіння, пожертвування, скажімо, для убогого, все те, що Господь згадує в Писанні. Що ти робиш? Ти береш свої фінанси, які твої, і мали би бути для твого его, для твого дому, для твоєї плоті, для твого гріха, просто для твого добробуту, ти їх відділяєш. І оце відділене во ім'я Господа, воно освячене, воно святе, ти відділив це для Господа, і воно далі служить Господеві. Отже, в твоєму житті з'являється, крім чогось людського, земного, щось небесне, щось дуже святе, щось освячене. Тому, друзі мої, піст, він в великій мірі є оцим часом відділення, коли ти освячуєш себе для Бога, коли ти посвячуєш себе для Бога, коли ти гагіос відділив себе для Нього. Тому, як би це, можливо, не виглядало, може так не скромно, ну так воно виглядає. От в цей момент цього посту всі були люди святі на цій поминальній вечері. Всі, це не про це йде мова взагалі, скажімо, але в якійсь мірі, скажімо, я особисто себе відділив від цього звичного, людського, нормального, але відділив для Господа, щоб їсти Його Слово, щоб їсти те, що Він мені говорить, щоб їсти, чим Господь мене наставляє. Я вам скажу, відбувається через ці моменти освячення, які б вони не були, через що б вони не відбувалися, відбуваються насправді в житті нашому. Оце, що можна сказати, наше зближення з Ним. Освячення чи відділення наше від Бога, від чогось гріховного в першу чергу, а також від просто людського земного відділення наше закінчується тим, що ми зближуємося з Ним. Освячення, посвячення закінчується нашою близькістю з Господом. Тому що якщо ми від чогось відділяємося, значить ми віддаляємося. Це географічне поняття, уявляєте, просторове. Значить, ми від чогось відходимо і разом з тим до чогось ми приходимо. А приходимо ми саме до мети, до якої ми зближуємося, відділяючи себе від чогось. Я думаю, ви це зрозуміли. Тому будь-яке посвячення Богові, таке інтенсивне, особливо піст, друзі мої, де це відділення для Бога, воно заходить в твою плоть, в твій шлунок, в твою кров, в твої гормони, коли все всередині в тебе починає вити, воно в якійсь мірі дуже-дуже-дуже духовне. Дуже духовне. Тому благословляю вас на піст ради Бога, який по суті є відділенням, який є освяченням. Бачите, цікава думка. Ми з'єднали ці поняття докупи і виходить, що піст, він є освяченням, бо піст – це є відділенням від холодильника, відділенням від столу, від твоїх сніданків, обідів, вечерів, від різних застіль, що корисне, благословенне, за що ми воздаємо Богові і подяку, і молимося перед їдою, це його дар. Але в якійсь мірі, час від часу, ще більший дар – це є відділити себе від цих земних речей, щоб відчути себе хоч трошечки небесною, освяченою людиною для Бога. Тому ще раз, друзі, вам скажу, світ і світський спосіб життя сьогодні дуже скупий на це відділення для Бога. І навіть в церкву цей дух часу заходить. Навіть, можна так сказати, на сьогоднішній день це трагедія. Люди скупі на молитву. Навіть по молитовних служіннях видно, вони не приходять на них. Їм здається, що це майже не потрібно. Досить тільки послухати Боже Слово, щось там порозважати, виділити для себе потрібне і корисне тобі, твоєму его. А насправді так не є. На молитву треба приходити для оцього відділення і освячення, щоб Господь просто нас бачив перед своїм лицем. Так, і вдома в тебе, як часто люди кажуть, я тут вдома перед Господом, і в спільноті, що є особливою жертвою, навіть в якійсь мірі трохи більшою, <clears throat> і молитись Господеві, навіть якщо під час молитви тебе починає трошки ковбасити, часто так буває, це духовна боротьба, і ти нічого з цього особисто не маєш, ти ніби б'єшся, борешся. Але роби це, тому що навіть нічого не отримавши на молитві, ти вже відділив себе для нього, ти перед ним є, і це вже Божа слава, яка є на тобі, це вже є Боже зближення до тебе. Отже, на освячення, на відділення наше, на гагіос нашу для Господа завжди буде Божа дія, Його зближення до нас. І уявіть собі, ми себе по-людськи посвячуємо Богу чи освячуємо, відділяючись від земного. А Він назустріч нам посвячує себе нам. І до нашої, може, недосконалої людського посвячення приєднується Боже досконале освячення, святість Його присутності. Це все перемішується в нас, закріплюється в нас і дуже-дуже сильно благословляє нас. Все, любі, будьте благословені. Почув один гарний коментар, щоб не більше там 20 хвилин ми спілкувалися десь в день, бо інакше, скажімо, десь так от воно є, що немає часу слухати. Тому будьте благословені, думаю, цього матеріалу на сьогодні досить, щоб ми над ним порозважали.
І, можливо, трошки частіше буду по коротесенько там говорити в ваше серце, ваше життя. Можливо, комусь це потрібно. Саме, напевно, ради цього це і роблю. Будьте благословенні. Дорогоцінна Агапа, в першу чергу, друзі Агапи, мої брати і сестри небесні, хто на шляху до Господа. Всі будьте благословенні з Господом. Нехай багато в вашому дні, в вашому житті буде різноманітних відділень для Нього, різноманітного освячення, різноманітного гагіусу. І це одне і те саме, любі мої. Це Божа граматика, граматика Божих слів. Будьте благословені, Ісус Господь.